У Луцьку облаштують безкоштовні місця для торгівлі городиною. В обласному центрі Волині продовжують боротися із торговцями сурогатом. У Луцьку застрелився нацгвардієць. Як наша громада готується до опалювального сезону? До вашої уваги підсумковий випуск новин на часі четверга двадцять п'ятого серпня. Про головні події цього дня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Камінь-Каширська громада у жалобі. На війні з Росією загинув мешканець міста Камінь-Каширський Олександр Бусько. Героя не стало на тридцять третьому році життя. Втрата і у Луцькій громаді. Лучанин Богдан Федосенко був призваний на військову службу по мобілізації, був стрільцем-помічником гранатометника. Внаслідок поранень і травм, отриманих під час виконання бойового завдання у Бахмутському районі Донецької області, герой помер. Із Богданом Федосенком Луцька громада прощатиметься завтра, двадцять шостого серпня з одинадцятої години у кафедральному соборі Святої Трійці. Щирі співчуття родинам та близьким полеглих військовослужбовців. Напередодні ввечері поблизу Майдану Героїв Небесної Сотні у Луцьку водійка легковика «Фольксваген» збила мотоцикліста. На місці працювала слідчо-оперативна група. Водій мотоцикла відбувся забоєм ліктя. І він, і його пасажирка відмовились від госпіталізації. Як повідомили правоохоронці, водії розійшлись за європротоколом.
Їхали, жіночка не пропустила.
Е, то ви? Ви травмований?
Ні, не травмований.
В'їхав у припаркований автомобіль. Аварія трапилась на автодорозі М нуль сім. Вантажівка «Вольво» здійснила наїзд на припаркований ДАФ. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. У винуватця аварії виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Освідування показало, алкоголю в організмі водія було в тринадцять разів більше допустимої норми. На керманича склали адмінматеріали. У Луцьку продовжать боротися із торговцями сурогатом. Про це стало відомо під час оперативної наради у Луцького міського голови. Зокрема, на гарячу лінію надходить багато повідомлень про торгівлю неякісним алкоголем, зокрема на північному ринку та Лучеська. Тож Ігор Поліщук попросив поліцію та муніципальну варту звернути на це увагу і вирішити проблему. А власникам ринків порадив розірвати договори оренди з тими, хто приторговує сурогатом.
Я переконливо прошу вас донести до власників ринку інформацію про необхідність розірвання договорів оренди торгових місць там, де здійснюють торгівлю сурогатом. Інакше ми будемо також вживати якісь заходи, які можуть не сподобатися власникам ринків.
У мешканця Нововолинська правоохоронці виявили наркотичні речовини на сто п'ятдесят тисяч гривень. За місцем проживання порушника поліцейські виявили біля одного кілограму канабісу, пристрої для вживання забороненої речовини, електронні ваги та зіп-пакети. Все це вилучили і направили на дослідження. Вартість вилучених речовин за цінами чорного ринку сто п'ятдесят тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, порушник вирощував рослини конопель в одному із сіл Володимирського району, обробляв їх, потім свій урожай перевіз до Нововолинська. Нині з'ясовують мету вирощування заборонених речовин. У поліції відкрили кримінальне провадження. Йдеться про незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту та посів і вирощування конопель. Триває досудове розслідування. Напередодні в пункті пропуску Ягодин в рейсовому автобусі, що їхав до Варшави, оглядова група виявила сховок. Як повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону, у сходах транспортного засобу знайшли сто упаковок тютюну для кальяну загальною вагою десять кілограмів. Весь товар вартістю понад тридцять тисяч гривень вилучили працівники митниці, на водія склали адмінпротокол про порушення митних правил. Двоє волинян, один з яких вже двічі судимий, у березні цього року придбали в інтернеті психотропну речовину пі ві пі. Мешканці села Світязь розфасували психотроп у полімерні пакетики, завезли до Любомля і збули через закладки. Свою вину волиняни визнали та розкаялись у скоєному. Суд призначив закладчикам по шість років і три місяці позбавлення волі з конфіскацією майна. Волиняни, що порушили порядок відбування іспитового строку, будуть відбувати реальне покарання за ґратами. Стараннями прокурорів Іваничівський районний суд скасував звільнення від відбування покарання з випробовуванням та призначив двом засудженим за крадіжки волинянам реальне покарання за ґратами. Мешканець села Соснина і житель села Древені Володимирського району порушували порядок відбування іспитового терміну і не виконували покладені на них судом обов'язки. Обидва чоловіки без поважних причин і зазначені дні не з'являлися для реєстрації до відділів пробації. Один з порушників ще й неодноразово притягувався до адмінвідповідальності, в тому числі за насильство в сім'ї. Тож надалі чоловіки відбуватимуть реальне покарання. Нещодавно соцмережі збурило відео, в якому інспектори муніципальної варти відбирають городину бабусі, яка торгувала на тротуарі у Луцьку. Мовляв, така торгівля заборонена, а тому товар підлягає конфіскації. Натомість у Луцькій міській раді кажуть, пенсіонерам треба дати можливість заробити щось до пенсії, особливо у такий непростий час. Тож для цього облаштують безкоштовні місця. Однак і самі торговці городиною теж мають не забувати про те, щоби після себе не залишати безладу.
Юрій Михайлович майже все життя пропрацював на одній з міських котелень. Нині на пенсії. Вирощує на дачі овочі та фрукти і час від часу приїздить на це місце, аби щось продати зі своєї городини і мати додаткову копійчину.
Якщо мені будуть платити пенсії хоч половину, як в Польщі, я ж не кажу там в Америці чи там де, чи в Германії, як половину пенсії, як в Польщі, я тут сидіти не буду. Я ж продаю свій товар, якщо на дачі вирощую, то я при, при, лишні, лишняк продаю. Розумієте? Будуть мені платити половину, п'ятдесят відсотків, то що в Польщі. Я тут сидіти не буду, чесно вам кажу. А так як мені не вистачає, тих дві тисячі триста не вистачає мені на життя, то я мушу тут продати якось кілограм чи два.
Між тим, додає, готовий навіть заплатити за місце для торгівлі, аби його не чіпали.
Ну хай нам місце якесь відведуть, хай там внизу зроблять якісь лавки. Будемо платити, я не кажу, будемо платити, як на базарі. Скільки на базарі? тридцять гривень платять. Я буду платити тридцять гривень. Тільки щоб вони не ганяли, як собаку дику.
Дивіться, Каже, бувають дні, що взагалі нічого не продає, тож все забирає з собою додому. Тим часом за дві години пані Лариса заробила аж п'ятнадцять гривень, продала склянку кизилу. Але запевняє, і тому рада. Які не які, але гроші. Її день щодня проходить то на городі, то під цими каштанами у Луцьку, де вона намагається щось продати з вирощеного на дачі. Каже, залюбки сиділа б вдома, якби мала зайві гроші.
Ви знаєте, наскільки це втомливо? Це настільки втомливо, що я приходжу додому, вже нічого робити не можу. Це дуже втомлює. Люди енергію забирають. Але держава, на жаль, обманула з пенсією дуже сильно. Я державний службовець. Пенсія повинна була бути хороша. По закону треба було, щоб під час підвищення окладів робити перерахунок пенсій пенсіонерам. Але Яценюк із Гройсманом вирішили, що цього не треба робити.
І таких, як пані Лариса чи Юрій Михайлович, у Луцьку можна побачити немало. Приїздять навіть пенсіонери із ближніх сіл, аби продати щось зі свого городу і таким чином заробити на прожиття. Часто розсилають клейонку одразу на тротуарі, там, де є більший потік людей. І нерідко така стихійна торгівля й стає причиною конфліктів між продавцями та інспекторами муніципальної варти. Остання така сутичка прогриміла нещодавно соцмережами.
Що ви, бляха, як ці? Як сепари натуральні. Я звідти приїхав, що ти хочеш, доця? Доця, що ти зробила? Та бабулі, бляха, вісімдесят років, вона, вона хліба не може за що купити.
Луцький міський голова Ігор Поліщук відреагував на цей інцидент. Він зазначив, що торгівля має бути, перш за все, цивілізованою.
Не можна торгувати молоком з брудної пляшки на тридцятиградусній спеці. Не можна залишати після себе картон, целофан, сміття. Не можна підкидати людям в двори залишки непроданої продукції.
Проте голову обурило, яким чином конфісковувався товар у бабусі з відео. Мовляв, якщо людина відмовляється виконувати законні вимоги інспектора, потрібно шукати якісь альтернативні шляхи порозуміння, але не доводити ситуації до подібних конфліктів.
Якщо ви Тих людей, які там торгують, змогли переконати піти і припинити порушення правил благоустрою міста. Знайшлась одна людина, яка категорично відмовляється. Но треба було інспектору муніципальної варти дати тих сто гривень, купити в неї відро яблук чи то петрушку. І все, і таким чином її забрати. Я би вам потім цих сто гривень віддав. Ну не треба доводити сьогодні ситуацію до такої точки кипіння.
Мер міста наголосив, особливо у такий складний час пенсіонерам потрібно давати можливість щось підзаробити на прожиття. Тому розпорядився, аби у Луцьку визначили безкоштовні місця, де для торговців городиною встановлять дерев'яні ятки, з яких ті продаватимуть свій товар. Щоправда, ці місця будуть тимчасовими, адже після закінчення воєнного стану ятки таки приберуть з вулиць міста. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Рятувальники Волині сьогодні двічі виїжджали знешкоджувати гнізда небезпечних комах. Їх виявили у Луцьку та Луцькому районі. Так, в обласному центрі Волині оси оселились на територію закладу дошкільної освіти на вулиці Маковського, а в селі Забороль гніздо з роєм шершнів виявили на даху під підшивкою мінвати складського приміщення. У Луцьку застрелився нацгвардієць. Подробиці смерті юнака з'ясовує Державне бюро розслідувань. Чи було це самогубство, наразі невідомо. Триває слідство, трагедія сталася перед Днем Незалежності. Відомо, що до свята юнак навіть отримав грамоту від командира частини. Чому після нагородження нацгвардієць раптом покінчив з собою, дізнавались наші журналісти.
Із власних джерел нам стало відомо, у Луцьку у військовій частині Нацгвардії виявили тіло військовослужбовця строкової служби. Начебто юнак посеред ночі застрелився із кулемета, але при цьому він буцімто був взутий. Нібито було два постріли, але тіло, мовляв, виявили лише тоді, коли нацгвардійця прийшли змінити на посту. Судово-медичну експертизу вже провели. Я хотіла запитати за того нацгвардійця, що застрелився, чи проводили йому вже судово-медичну експертизу?
Судово-медична експертиза проведена вже. Е, значить, більш ніяких даних ми вам сказати не можемо, тому що за цими даними ви можете звернутися лише до поліції, тому що лікарі судово-медичні експерти попереджені про нерозголошення даних досудового слідства.
Нам вдалося з'ясувати, загиблий нацгвардієць із Одещини. Тіло юнака вчора забрали батьки.
Чи забирали вже тіло?
Да, да, забрали вчора батьки.
Батьки вчора забрали тіло, так?
Так, да. І все.
Ясно. Батьки забирали, не, не військові.
Батьки, батьки забирали. Вони з, з Одеської області да, приїжджали.
З Одеської області, так?
Да, да, да. Ну все. Ну, це знаємо, було це яке там. Бо й номера одеські були в них на автомобілі.
В самій Нацгвардії заступник командира частини відразу погоджується говорити із журналістами, коли погодить коментарі і буде на місці.
Тобто ви обіцяєте, що прокоментуєте все?
Да, звичайно, я це прокоментую, але попередньо, це ж є, ви самі розумієте, ви ж не перший певний день працюєте, що ви погодите це питання. По-перше, я доповім, що я йду, звісно, цей коментар давати. Я виїхав якраз на заходи з частиною, на заходи в місто. Тобто я ще дві години приїду, от, і виясню всі моменти, до вас подзвоню.
Згодом трагедію нам коментують аж зі Львова. Кажуть, військовослужбовець із дві тисячі другого року народження. В Нацгвардії підтвердили, що незадовго до самогубства командир частини нагородив військовослужбовця грамотою. Чому нагороджений нацгвардієць раптом покінчив із собою, з'ясовують слідчі.
На жаль, дійсно, у військовій частині мала місце подія, коли наш колега військовий позбавив себе життя. А це був солдат строкової служби, подія сталася кілька днів тому. По даному факту проводиться службова перевірка в самій частині. Наразі всі обставини події з'ясовуються, будуть відомі якби найближчим часом, їх можуть повідомити відповідні органи правоохоронні, які проводять слідство. Від себе хочемо сказати, що ми висловлюємо співчуття родині загиблого і всіляко будемо підтримувати їх.
А от в Державному бюро розслідувань про смерть нацгвардійця, як то кажуть, ні пари з вуст. Від коментарів відмовляються.
Позиція керівництва, що ми не коментуємо такого роду справи. То розслідування відбувається, але коментарі ми з цього приводу не даємо.
Хоча би якісь подробиці, а коли він застрелився, чи це самогубство, версія.
Ну, не можемо нічого сказати, на жаль, тому що ну, розслідування триває, ви розумієте, що я якихось подробиць наразі, ну, тим більше це така в час війни якби неоднозначна річ.
Чому його виявили, наскільки нам відомо, лише коли була зміна, коли приймали? Невже на території частини ніхто не почув пострілів?
Я не маю, на жаль, цієї інформації, тому що моя позиція не, не коментувати.
Чи була передсмертна записка, наразі теж ніхто не каже. Із власних джерел нам стало відомо, буцімто юнак надіслав повідомлення батькам, нібито його довели до самогубства. Також нам стало відомо, начебто телефон нацгвардійця виявився, як то кажуть, почищеним. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Луцьк по-своєму готується до опалювального сезону, який вже називають одним із найважчих в історії країни. В Луцьктеплі кажуть, все йде за графіком. Одначе пропрацьовують різні варіанти на випадок проблем із постачанням газу. Більше того, міська рада навіть подала заявку в міжнародний проєкт, відповідно до якого місту мають надати засоби, які можна буде використовувати у разі перебоїв із газопостачанням. Хоча сподіваються, що до цього таки не дійде. І цьогорічний опалювальний сезон розпочнеться вчасно і пройде без проблем.
Через війну цьогорічний опалювальний сезон для нашої країни буде надзвичайно складний, уже прогнозують експерти. Стосовно Луцька, то, як зазначив міський голова, мав зустріч з міністром розвитку громад і територій. Там його запевнили, вживають всіх заходів, щоби газ був. Одначе остаточних гарантій таки ніхто не дає. Тому міська рада подала заявку для участі в проєкті ю ес ей ді, щоб одержати обладнання, яке може стати в нагоді на випадок проблем із газом в опалювальний сезон.
Ми по проєкту ю ес ей ай ді подали заявку на отримання великої кількості наметів на велику кількість людей, великої кількості дизель-генераторів, двісті п'ятдесят три дизель-генератора потужністю від двох кіловат до п'ятисот кіловат, велику кількість електричних обігрівачів, буржуйок і так далі, і так далі, пересувні модульні котельні, польові кухні і все інше, що допоможе нам протриматись в разі того, якщо газу не буде.
Своєю чергою директор підприємства Де Ка Пе «Луцьктепло» Іван Скорупський зазначив, що Мінрегіон цьогоріч визначив на п'ять мільйонів кубометрів природнього газу менше для підприємства, аніж це було передбачено договором постачання. Тому уже розглядають декілька варіантів зміни у своїй роботі на випадок дефіциту газу. А ще зекономити споживання ресурсів сподіваються і через заходи, які провели на мережах та котельнях у цей міжопалювальний період.
Реконструйовано дві квартальні котельні з заміною пальників, автоматики, димососів та вентиляторів на чотирьох котлах. На трьох котельнях виконуються роботи. Загалом ці заходи дадуть економію газу орієнтовно п'ятсот тисяч кубометрів та електричної енергії орієнтовно триста тисяч кіловат-годин. Виконуються роботи з заміни сорока трьох великих мережевих насосів на, на котельнях підприємства. Даний захід дасть можливість зекономити не менше ніж півтора мільйона кіловат-годин електричної енергії.
Котельня на Вороніхіна – одна з тих, яка нині на реконструкції. Зараз тут міняють насосне обладнання. Кажуть, все йде за графіком.
А як взагалі от робота йде? От як ви ціните?
Ну як? Робота йде нормально. Як все, все є, стараємося, щоб встигнути.
Встигаєте?
То
Майстер дільниці зазначає, насоси, які тут є, ще з вісімдесятих років, тож їх варто було замінити вже давно. Нові насоси, мовляв, економніші і працюють в залежності від свого навантаження.
Це економія по електроенергії, це, це новий, новий, нова подача тиску в будинки. Ми, ми зможемо з цим насосом збільшити тиск. Ну, трошки ми не будемо такого вже, ну, так як там до великих норм доходити, але середні норми по тиску ми витримаємо.
Зазначає, за декілька днів їх мають замінити повністю. Тож на початку опалювального сезону котельня має запрацювати як годинник. Хіба підведуть старі мережі, які в місті, незважаючи на роботи із заміни, ще залишаються зношеними на рівні сімдесят відсотків.
До слова, зважаючи на це, міський голова розпорядився від початку опалювального сезону збільшити кількість аварійних бригад, щоб на можливі пориви на цих тепломережах реагувати ще оперативніше. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримали оперативну інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі. двадцять шостого серпня, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується спекотна погода. На заході вночі від сімнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, вдень від тридцяти до тридцяти двох вище нуля. На сході вночі дев'ятнадцять двадцять два, вдень від тридцяти двох до тридцяти трьох градусів тепла. На півночі країни тут уночі вісімнадцять дев'ятнадцять градусів, вдень від тридцяти двох до тридцяти трьох градусів тепла. На півночі температура нічної пори від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла, денної від тридцяти двох до тридцяти трьох вище нуля. У центральних областях вночі від сімнадцяти до двадцяти одного градусів тепла, вдень від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів вище нуля.